Друзі, всім привіт! Після того, як я пройшов свій перший hard демон Crazy, я почав проходити такий рівень під назвою... Де він тут? А його тут, скоріше за все, немає. Він, скоріше за все, тут на першій вкладці. А, ні. Де Fire Temple? Може, я його зберігав? Во. Fire Temple 89%. Пробував Y тренувати. І все-таки вирішив я Crazy 2 пройти. Спочатку думав Super Sonic. У мене тут вже 1600. Пограв в нього, зрозумів, що в нього багато багів, старий рівень, просто друга половина в нього максимально прям, ну, складніша прям в рази, ніж перша. І о, я натренував Crazy 2. Ось, що по прогресам, в мене ніби було ось 37,82 в мене є, 58 100, ну, вже є. Ось. Так що я думаю, можна приступати його проходити, свій перший інсейн. Причому, зараз подивлюся навіть, десь місяць тому я ніби пройшов. Да, місяць тому я пройшов свій перший hard демон. Не на відео, на стрімі я в нього грав, ну, але хоч так. Давайте. У мене тут вже 35 спроб. Звісно, ставимо лайк. Не знаю, чи це інсейн. Ну, реально. Ну, давайте. Ну, перший кораблик я не сильно натренував. Ух, забувся зажати. 22. Та я ми. Взагалі, що я хочу сказати про цей рівень, це те, що після боса, ну навіть от бос, і далі це вже, можна сказати, free моменти. Ну, дуже легко вони проходяться, я їх дуже швидко натренував. Там. Я вважаю, що кінець — це найлегша частина рівня. Ну, але і через те, що доки ти до неї дійдеш, ти вже можеш розхвилюватися, там, ну, багато факторів. Так що.
31. Ну, як я казав, це реально такий рівень. От ви пройшли Crazy, серйозно, можете прямо зразу переходити на Crazy 2. Ну, звісно, якщо ви не джампнули якось сильно, що там у вас дуже багато спроб на Crazy. У мене було 2,5. Тобто, ну і можна зразу реально проходити. Брака. Бляха. Що я зробив? А чому зажалось? Ага. Ну, взагалі я щось якусь фігню роблю зараз. Та ну. Мені подобається грати в цей рівень, але коли я так довго не можу поставити прогреса, ну. Ну що? Ну, я вже все. Я вже все, ну, серйозно. Та ну. Ай! Ну, ЮФОшка, а не ложка, що сказати. Такий режим неприємний. Ну, погано пригнув, да. Ну, чому? Да. Я ще піду його потреную. Так. Екстрене підключення. Crazy 2. 61% тільки що поставив не на відео. 145 спроб. Трошки я ще його потренував. Давайте ще попробуємо пограти. Я вже думав, зараз дойду до дропа, я там помер, виходить на тому доволі нескладному моменті. І там вже був бос. Типу, я міг вже його пройти зараз. Ну, флюкнути прям хороше так. Виходить, я спочатку поставив 41. І ось.
Ну, <laughs> ось так я, чесно кажучи, зараз не проігрував ще. Чому я віджав? Як? Ну як? Дуже цікаво, дуже. Я тільки що без відео не так добре. Ну, це треба було бачити. У мене є ідея запустити пряму трансляцію. Є ідея запустити пряму трансляцію, але ну, тоді я буду без звука. Тоді, без кліків. Так не дуже проходити свій найскладніший рівень. Як? От цього я не очікував, ну, серйозно. Ух! Як я так не... Ну, іноді буває таке, що не торкаюся я після хвилі підлоги. Дроп. Ну який дроп? Ну дебіл, ну який дроп? По-перше, треба було мовчати, а по-друге, це бос. Ну, 67. Як я казав, я міг би його зараз пройти вже прямо зараз. Але я дебіл. По-перше, я почав говорити. По-друге, це не дроп. Я задумався над тим, що сказав, що я сказав, що це дроп, а це не дроп. Ну, буду далі продовжувати грати. Як? З першої спроби на 31 поставив. Як я там помер? А чому не зажалось? Ну чого? А, знову мене там не торкнуло. Я вже не можу грати просто.
Ну як? Ну що я зробив тут, дебіл? Ну боже, я забув. Ну як? Ну чому там не нажався один клік? Що, чому, як це вийшло? Чому? Знову? Ну що це? Що? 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 Я вже не можу, ну просто, ну що це? Я не знаю. Максимально топ fail, просто я не можу, я не знаю, я хочу лівнути. Що? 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 Що це? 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 Скільки в мене пульс? Скільки в мене пульс? Скільки в мене пульс? Скільки в мене пульс? Та воно вже задовбало мене так вимірювати. Серйозно. 135 пульс. У мене рука.
Що, ну що, ну що, ну що, ну чому, чому? Чому? Другий раз. Чому? З першої спроби. Ебучий самолетик, блядь. Шо, як я там вижив? Ну, блядь, я ліваю нахуй просто, блядь. І так, продовжую я грати в Crazy 2. Пройшло вже доволі багато часу з того, як я поставив другий раз 98. Все через навчання. Я в нього не грав. Ну, там ще познімав трішки після цього прогресу. І так і нічого не вийшло. Зараз я ніби розігрався. Початок я не тренував. Так що давайте продовжувати. Я тут ніколи. Я тільки що тренував весь рівень. Я ні разу на цій частині не здох. Я вже думав, все, зараз пройду. Я кінець доволі добре натренував зараз. І зрозумів, як там треба на тих 98%. Ні, я якось здихаю тут.
Що? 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 Фух. Друзі. От що я казав? От треба було просто його потренувати. От я в нього десь не грав, може, дня 3. Зараз зайшов в практику, десь спроб 100 потратив на те, щоб його згадати. Потренував трошки. І ось 11 спроб. Все. Ну, все. Все, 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 все. Як там? ГГ. І давайте смайлик. Давайте такий смайлик поставимо. ГГ. Десь тут ще був мій коментар. Все. Ось. Він пройдений в мене перший мій інсейн. От просто заходжу в профіль. 30 демонів. І перший інсейн. Ну, і напевно, далі я піду там по хардам. От я знайшов кілька медіум собі різних демонів. У мене немає ніякого ключика. О, давайте відкриємо ще сундучок. Скриньку відкриємо.
Ось тако просто візьмемо, відкриємо. Ну, в принципі, шардик це нормально. Ось. Так що буду і далі старатись. Зараз напишу в коменті. Тобто, в мене Crazy перший. Це був перший hard демон місяць тому. Це був 20-й демон. Далі 25-й демон через 3 місяці, ой, 3 тижні тому. І ось 30-й, і це мій перший інсейн демон. Тоже Crazy. Зараз подивимось. Да, я там такий самий смайлик ставив, коли я 98. 0 лайків, до речі. Ну, да. Ну, дякую всім, хто подивився. Я думаю, це відео буде доволі довгим, тому що в мене там було багато програшів, багато спроб, вийшло багато матеріалу. Так що дякую всім, хто додивився, якщо такі є. Ну і всім пока.